Україна. Гарно звучить українською мовою. Державною. Чи не так? У мене до тебе таке питання. Як добре ти знаєш Україну? Знаєш ти, яка площа України? Чи яка область найбільша в Україні? А можливо, ти знаєш, де саме знаходиться центр Європи в Україні? Якщо тобі цікаво, тоді це відео для тебе. Тоді влаштовуйся позручніше, і про це я розповів прямо зараз. Підтримай україномовний контент в Ютубі. Постав вподобайку і підпишись на канал. Натомість я буду старатися зробити для вас контент ще цікавішим. Україна – найбільша країна Європи за площею. Її площа становить шістсот три тисячі шістсот двадцять вісім квадратних кілометрів. Слідом за Україною йде Франція, якої площа на п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів менше від України, тобто п'ятсот п'ятдесят одну тисячу п'ятсот квадратних кілометрів. Україна є сорок шостою країною найбільших країн світу, між країнами Ботсвана, яка посідає сорок сьоме місце, і Південним Суданом, який посідає сорок п'яте місце. Україна межує з семи країнами – Молдавія, Словаччина, Польща, Угорщина, Румунія. І два сусіди, які являються поганими сусідами – це Росія і Республіка Білорусь. Виявляється, самий-самий центр Європи розташований в Україні, на Закарпатті, в двадцяти кілометрах від Рахова, в селищі Круглий, на правому березі річки Тиси. З цієї річки проходить українсько-румунський кордон, і стоячи на березі річки, можна побачити і почути румунських рибалок з іншого берега. За звання центру Європи Рахівський центр сперечався з ще декількома географічними точками, проте наш центр Європи, звичайно, найбільш вражаючий і красивий. А центром Європи Закарпаття отримав в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Тоді ці території входили до складу Австро-Угорщини, і австралійські географи виявили, що саме тут знаходиться центральна точка континентальної Європи. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році для позначення важливого географічного координата біля підніжжя гори був встановлений двохметровий кам'яний монумент з надписом, що означає приблизно наступне: «Постійне точне, вічне місце». Розміщення центру головним чином залежить від обраної методики обчислення, від способу визначення кордонів Європи та також від того, чи належать віддалені острови до переліку крайніх територій Європи, чи ні. Україна. Звідки пішла ця назва? Назва Україна походить від слов'янського слова «край», що означає земля або кордон, або також батьківщина, край, країна. Найдавніша згадка про слово Україна датується тисяча сто вісімдесят сьомому році, Київський літопис. Національна валюта України – це гривня.
У двадцятому столітті гривня вводилась в обіг двічі. Вперше її ввели в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, а вдруге в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому. Гривня була названа в честь міри ваги, яка використовувалася в середньовічній Україні. Це могло вказувати на щось цінне, що носили на шиї, зазвичай із золота або срібла. Гривня поділяється на сто копійок. Ну а банкноти ви всі їх знаєте. Це гривня, дві, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто, двісті, п'ятсот, тисяча. Взагалі про гривню можна багато чого розмовляти, тому я зроблю окремий ролик про гроші. Україна складається з двадцяти чотирьох областей, Автономної Республіки Крим та двох міст із спеціальним статусом – Київ та Севастополь. Найбільшою областю України є Одеська область, її площа становить тридцять три тисячі триста десять квадратних кілометрів. А найменшою областю України являється Чернівецька область, її площа становить вісім тисяч дев'яносто сім квадратних кілометрів. А взагалі за кожну область можна багато чого розповісти, але це все буде пізніше. Я вже вам розповідав, яка найбільша область України і яка найменша. А тепер пора дізнатись про міста. Найбільшим містом України являється місто Київ. Це столиця України, яке було ще засновано в чотириста вісімдесят другому році. А найменшим містом є місто Угнів у Львівській області, розташоване місто біля польського кордону. Перша згадка про Угнів у тисяча триста шістдесятому році, а статус міста отримало у тисяча чотириста шістдесят другому році. Площа міста складає два з половиною квадратних кілометри. Українські ліса – це унікальне національне багатство України, стратегічний ресурс держави, екологічне і соціальне значення якого переважає економічне. Загальна площа лісового фонду України становить десять і чотири мільйона гектарів. Із них вкритих лісовою рослинністю дев'ять і шість мільйонів гектарів. Лісистість території країни становить п'ятнадцять цілих дев'ять десятих процента. Ліси України сформовані понад тридцяти видами деревних порід. Серед них домінують сосна тридцять три відсотки, дуб двадцять чотири відсотки, ялина вісім відсотків, бук сім відсотків, вільха шість відсотків, інші двадцять два відсотки. Окрім великого лісу в Україні, є ще багато річок. На території України протікає шістдесят три тисячі сто дев'ятнадцять річок, і загальна довжина їх понад двісті шість тисяч кілометрів. З них дев'яносто три відсотки, це шістдесят тисяч річок, дуже малі, завдовжки менше від десяти кілометрів. Малих річок завдовжки понад десять кілометрів налічується три тисячі двісті дев'ятнадцять штук, але їхня загальна довжина становить близько сімдесят чотири тисячі кілометрів. Середніх річок налічується вісімдесят одна, із загальною довжиною в межах України п'ятнадцять тисяч чотириста вісімдесят вісім кілометрів.
Довжина річки Дніпро на території України тисяча сто двадцять один кілометр, а загальна длина дві тисячі двісті кілометрів. Площа басейна двісті дев'яносто дві тисячі сімсот квадратних кілометрів, а загальна п'ятсот дев'ять тисяч квадратних кілометрів. Найменшою річкою є річка Отус, яка знаходиться в Автономній Республіці Крим, у селищі Курортне. Раніше село мало назву Нижній Отус, завдовжки Отус чотири з половиною кілометра і впадає річка в Чорне море. Також в Україні є озера, про які ти, можливо, навіть і не знав. Найбільшим озером України є Ялгуб. Ялгуб – найбільше природнє озеро України та друге за величиною в Європі. Знаходиться на Одещині. Площа озера сто сорок дев'ять квадратних кілометрів, довжина тридцять дев'ять кілометрів, ширина шість кілометрів, а максимальна глибина п'ять і п'ять кілометра. У озері водиться багато раків і близько сорока видів риби. Однак у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році у водоймах сталося масове отруєння фауни і флори. Розповідають, що Ялгуб, як і більшість озер України, мають свою легенду. Кажуть, що одного разу сюди навідався російський поет Олександр Пушкін дорогою до Одеси. Йому так сподобалось місцеве озеро, що в принабережному парку він посадив дуб, а жителі міста тепер ретельно оберігають це дерево. А найбільше штучне озеро є озеро Молодості, що знаходиться в Буковелі. Озеро на курорті Буковель – найбільше штучне озеро в Україні. Ця пам'ятка з'явилася зовсім недавно, у дві тисячі п'ятнадцятому році. Глибина озера сягає восьми метрів, а вода кришталево чиста. Взимку озеро використовується як джерело води для отримання штучного снігу. На цьому у мене для вас, друзі, все. Слава Україні! Україна переможе! Став вподобайку, якщо сподобалось тобі це відео. Підтримай україномовний контент на просторах Ютуба.